Операція «Пусті міста». Саме так Російська Федерація називає те, що вони зараз почали робити. Очевидно, що їм нічого не вдалося, не вдалося перемогти, не вдалося навіть захопити бодай би дві третини, як вони казали, території України, і вони почали реалізовувати свій план В «Операція «Пусті міста». Це означає, що в силу погодних умов вони намагаються спустошити інфраструктуру великих міст. І тепер саме головне питання, яке всі задають, як, власне, що відбувається в столиці. В столиці працюють генератори, люди намагаються свій бізнес захистити. Зараз ми бачимо повсякденно, повсякчасно, що малі бізнеса закриваються. Закрилася Мамаріка на декілька тижнів, знову зупиняє роботу Відьма Бар, значить, Лиса Гора. І тепер ми приходимо до того, що місто абсолютно не готове інфраструктурно до того, що відбувається, до техногенних катастроф. Зараз ми говоримо саме про техногенні катастрофи, тому що, в принципі, ми усвідомлюємо, що дії Російської Федерації призводять до того, що зупиняється інфраструктура, але чи готове місто відновити цю інфраструктуру, якщо вона зупинилась? Так от саме цікаве, що місто, столиця не готова. І коли ви мене запитаєте, чому так сталося, я скажу вам дуже просто. Кличко є співучасником того, що творить Російська Федерація. Його байдужість, його недбалість, його мовчазна згода. Він роками не робив нічого. Ви, власне, бачите людину, яка просто мичить, обіймаючи посаду, коли щось відповідає. Вона просто мичить. Вона каже, а це не я, це мої спільники, це мої заступники, це не я, це мої депутати, це не я. Кличко навіть відхрестився від свого улюбленого Дмитра Білоцерківця, якого він за собою тягав і в прямому, і в переносному смислі багато років. І, власне, зараз ми бачимо, що Кличко сам не може розрулити ситуацію, яка сталася в столиці. І от вже на третю добу, коли вже генератори видохлись, місто повністю вимирає. Воно темне. По декілька діб немає світла, немає води, лопаються труби, і ми банально тонемо в гівні. Власне, хочеться сказати, Віталій Володимирович, ви співучасник, ви мовчазний співучасник того, що відбувається в столиці. Ви не займалися реновацією, ви не займалися оновленнями, ви не займалися побудовою нових інфраструктурних об'єктів. І питання тут зовсім не до політичних ігор, якими зараз займається військова адміністрація, мерія, мерія, військова адміністрація. Питання зараз саме до Кличка, який сидить вже декілька каденцій на посаді і думав, що він буде далі на ній сидіти, тому що він думав, що все буде текти так планомірно. Але ні, прийшла Російська Федерація, і її дії показали, що недбалість Кличка Очевидна. Він думав, що він буде далі відсиджуватися і казати: "Це не я", але кияни не бовдури, українцям на голову вже відро не вдягнути. Ми прекрасно бачимо і розуміємо, що ти можеш кожного ранку вишукувати як дивізію своїх комунальників, які бідні мерзнуть на мінус двадцять два, але це вже все нічого тобі не допоможе. Ми всі побачили, що місто, ось бачите, блимає світло на генераторі, місто повністю не готово, і це провал. Якщо ще перші роки війни можна було сказати, що підприємці самі себе рятують, ставлячи генератори, десь пере, пере, перекидаючи можливості свої щодо водопостачання, то зараз стало очевидно, що якщо понад три доби немає світла, то все лягло. І це говорить про повну імпотентність влади місцевої в столиці. Кличко, наступного разу кияни тебе не оберуть. Вибач, Віталій Володимирович, але ти здав столицю.